Привіт всім! В цьому відео я розкажу, як та коли ми виїхали з України, як я попав в Швейцарію та який у мене статус в Швейцарії, чи законно я тут знаходжуся. Ну а ти підпишись та підтримай мене канал. У 21-му році ми з дружиною вирішили трішки підзаробити коштів та виїхали в Угорщину, першу країну. Там ми працювали всього-навсього 3 місяці разом на автомобільному заводі. І через 3 місяці моя дружина завагітніла. І ми вирішили, що моя дружина поїде в Україну, а я далі буду заробляти кошти. Але, як всі бачите, через півроку, коли ми були, почалася ця дурна війна. І за певних сімейних обставин моя дружина не могла приїхати до мене. Тому я далі заробляв, скажімо так, кошти, а моя дружина поїхала сюди, в Швейцарію. Тут ще поки була жива її тітка. Ну, вона сюди приїхала по статусу S, її прийняли. Я за певний час не міг сюди приїхати, старався заробити чим побільше коштів, і там пробув я 2 роки. У 2023 році я приїхав сюди до дружини. Тут ми вже зняли квартиру, мене прийняла ця Швейцарія, і який же саме в мене статус? А статус в мене F. Чому саме F? Тому що по статусу S приймають тільки тих людей, які приїхали з України. А я під час війни був в Угорщині, ще виїхав до війни. Тому Швейцарія мене прийняла по статусу F. Яка різниця між S і F? Великої такої немає. Далі я буду розповідати в наступних відео, яка ж сильно різниця. Ну, а ти підпиши ще раз, повторю, та постав лайк. Як ми тут, коли ми тут, чи законно ми тут? Ми всіх законно, ніякої соціальної допомоги ми не отримуємо. Працюємо ми на своїх роботах, по контрактах, заробляємо, в принципі, непогані кошти. Нас тут садочок ходить наша дитина, наша тут дитина і народилася. Ну, а далі буду я розповідати все в деталях, тому задавайте питання в коментарях, буду записувати індивідуально відео для вас, щоб вам було зрозуміло, зрозумілими словами. Тому, якщо вам щось зараз там не зрозуміло, задавайте також питання, я трішки хвилююся перед вами, бо не так довго я веду свій блог. Тому, кому була цікава якась інформація, підпишись, підтримай мене. Всім дякую, всім дякую за увагу, всім добра, мира.